У Луцьку військовозобов'язані масово оновлюють свої дані. У громадах Волині жалоба за полеглими героями. Пес прикордонників зацікавився кросівками іноземця. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск з повідомлення про нічний вибух. А стався він у будинку жителів села Городильця, що на Ковельщині. Вибухнув літій-іонний акумулятор. Через це обгоріла кімната та пошкодилась електромережа. Рятувальники коментують, кількість пожеж через неправильне використання електрогенераторів та акумуляторів на Волині зростає. Щоб їх уникнути, радять уважно читати інструкції до приладів і використовувати належні зарядки. У всіх випадках, наголошують у Де Ес Ен Ес, є людський фактор – недотримання інструкцій, порушення техніки безпеки, недогляд або ж легковажність. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити актуальні, чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Військовозобов'язані заворушилися. Добігає кінця термін, який виділили на оновлення військово-облікових даних. Аби не порушувати закон, а головне – не наразитися на тисячні штрафи, всі масово рвонули у ЦНАПи і навіть у Те Це Ка. Яка ситуація з цим у Луцьку? Чому чоловікам радять не тягнути з оновленням даних і в якому випадку можна не встигнути до шістнадцятого липня, розкаже моя колега Анастасія Качина.
Із самого ранку під Луцьким ЦНАПом довжелезна черга. У приміщення пускають по одному.
Такі черги були і вчора, і, розумієте, коли повітряна тривога, ми мусимо припинити прийом, що теж впливає на якість надання послуги.
Більшість людей в черзі – військовозобов'язані чоловіки, які прийшли оновити військово-облікові дані, бо на це у них залишилося лише тринадцять днів до шістнадцятого липня.
Чим ближче пік буде до шістнадцятого-вісімнадцятого липня, буде більше черги.
На оновлення військово-облікових даних українцям дали шістдесят днів. Зробити це можна було з вісімнадцятого травня.
Перший місяць відвідувачів за даною послугою було зовсім мало. Останні дні майже п'ятсот відвідувачів звертається щоденно, вихідні десь двісті п'ятдесят. Ну, мабуть, наш такий український менталітет, що люди чекають до останнього дня.
Себто протягом дня таку чергу під приміщенням ЦНАПу проходять пів тисячі військовозобов'язаних. Разом з ними змушені стояти й люди, які прийшли за іншими послугами – забрати паспорти, зареєструвати нерухомість, оформити прописку тощо.
Мені треба взяти справку про склад сім'ї, про, про приписку внука, бо він в мене приписаний живе, мати віддільно живе, а він в мене. Мені таку справку треба.
Як думаєте, скільки вам прийдеться чекати?
Ой, ой, не знаю, чи я до завтра тут дойду цю справку взяти чи ні, а йому завтра став здавати документи, він навчитися йде.
Перед цією жінкою з десяток чоловіків. Микола займає тут чергу вже вдруге. Під час першого візиту система підтягнула не всі дані, тому мусив йти в Т Ц К.
Мені дали, але там нема даних. Ті, що мені треба по військово-облікових даних. У мене тільки що я в розшуку не знаходжусь і все із тих даних. Тепер я поновив і йду знов за довідкою.
Випадки, коли після ЦНАПу чоловікам все одно треба йти в Т Ц К, поширені. Усе тому, що вони ніколи там не були і в базі їх просто немає.
Ми даємо запит в реєстр «Оберіг», «Резерв плюс», і з того реєстру ми видруковуємо підтвердження даних. В одних громадян є витяг з ку ар кодом, де присвоєно, де людині присвоєно унікальний оцей номер в реєстрі обліку військовозобов'язаних. В декого дається просто витяг, що людина дані оновила, але код не присвоєний і їм рекомендовано звернутися в Т Ц К.
Не за оновленнями даних, а за іншим стоїть у черзі в ЦНАП Сергій. Свій громадянський обов'язок він же виконав через додаток «Резерв плюс».
Буквально ну, десять хвилин на роботі ми це все зробили, тільки чекаю виклику В Л К і все.
Те, що більшість чоловіків в останні дні заворушилися оновлювати дані, розуміє.
Якби не резерв плюс, то, напевно, тягнув би до останнього. Е, думаєш, можливо, менше буде. На кінець буде менше за два тижні, а так, як виходить, то, як правило, всі так думають, то тому так виходить.
Чому ж усі ці люди в одній черзі? Усе просто. І військовозобов'язаним, і решті треба до одного і того ж працівника ЦНАПу.
Це додаткове навантаження. Це фактично ті самі працівники, адміністратори ЦНАПу, які працювали на надання п'ятсот послуг, які задекларовані в ЦНАПі, отримали додаткове навантаження на допомогу нашим громадянам на оновлення даних. Крім того, адміністратори допомагають відвідувачам, яких є дія, оновлювати дані через «Резерв плюс».
Аби кожен військовозобов'язаний встиг оновити свої дані до шістнадцятого липня, адміністратори Луцького ЦНАПу виходять на роботу і у вихідні. В суботу і в неділю з восьмої до тринадцятої години вони працюватимуть виключно на оновлення даних. Процедура займає до семи хвилин. Крім центру надання адмінпослуг на Лесі Українки, це можна зробити і в його філіях на Ковельській та проспекті Соборності. Тут також черги, щоправда, на ту ж одинадцяту годину значно менші, ніж у центрі.
Була більша чи ні?
Да,
А скільки часу тут стоїте?
з десятої.
Оновити військово-облікові дані можна і в Т Ц К. Знаємо, що черги там теж є, щоправда, побачити і показати вам не змогли. Нічого не поробиш, військовий об'єкт.
В військкоматі там черга, там, от кажуть, триста шістдесят п'ять чоловік на даний на Момент були наші люди ходили.
З оновленням даних у ЦНАПі радять не затягувати. Якщо в останній тиждень чи за кілька днів до шістнадцятого липня це почнуть робити масово, є ризик, що система дасть збій. І деякі просто не встигнуть оновити свої облікові дані, а за це штрафи.
Особи, які не стали на військовий облік чи не оновили дані, не з'явилися за викликом у Т Ц К або ж проігнорували повістку, можуть бути оштрафовані. Сьогодні штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію значно підвищені. Сягають вони від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для громадян, а від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень для посадових і юридичних осіб.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Маємо сьогодні і жалобні новини. Ковельська громада втратила захисника. Від серцевої недостатності помер Дмитро Романовський. тридцятидев'ятирічний чоловік воював у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Захищав Україну з дві тисячі сімнадцятого року в АТО. Останній контракт зі Збройними силами уклав у травні двадцять першого року. Під час повномасштабної війни воював на Луганщині та Донеччині. Поховали Дмитра Романовського на алеї почесних поховань міського кладовища. У захисника лишились дружина, син, донька і батьки. На війні з окупантами загинув і Руслан Юзепчук з Горохівщини. Чоловіка не стало внаслідок мінометного обстрілу біля селя, села Стариця Харківської області. Зустрічали воїна біля символічного хреста пам'ятника борцям за волю України у Горохові. А попрощалися із Русланом Юзепчуком у Свято-Миколаївському храмі села Скобелка. Ківерцівська громада втратила героя Петра Момотюка. Військовий родом із села Човниця у мирний час служив у правоохоронних органах. У дві тисячі двадцять другому році приєднався до територіальної оборони. Через погіршення стану здоров'я п'ятого червня Петро Момотюк був звільнений у запас. Прощалися з захисником у селі Озеро. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родинам та близьким усіх полеглих героїв. До п'ятого липня триває жалоба у Рожищенській громаді. тридцятого червня при відсічі та стримуванні збройної агресії ворога у Тернах Донецької області загинув Сергій Марусюк. Волинянин служив у шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді. Йому було сорок сім років. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Пес зацікавився кросівками іноземця. Прикордонники з Устилуга розповіли, як службовий собака знайшов наркотики у громадянина Польщі. Чолов'яга, який їхав в Україну, заховав їх у взуття. У трьох згортках віз речовину рослинного походження. Зі слів подорожнього, у пакетах була марихуана. Про знахідку охоронці кордону повідомили поліції.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. На війну пішли мама і донька. Історія захисниць із сотої бригади. Неймовірні світлини. У нацпарку лазили на верхівки дерев, щоб порахувати унікальних пташок. Луцький волонтер продає кавування з самим Валерієм Залужним. Лазили на верхівки дерев, аби порахувати унікальних пташок. У Ківерцівському національному парку Цуманська пуща показали світлини, як працівники кільцювали пташенят рідкісного виду лелеки чорного. Він занесений у Червону книгу України та ще й під охороною за міжнародними конвенціями. Цього року знайшли дванадцять гнізд. Загалом за останні п'ять років, включно з нинішнім, у Цуманській пущі провели кільцювання тридцяти чотирьох лелеченят цього виду. Обібрав військових. Злодій у Камені-Каширському поцупив скриньку з донатами з місцевого магазину. Поліція повідомила, на той час у ній було три тисячі гривень. Коли помітили, що її немає на звичному місці, одразу ж взялись перевіряти камери відеоспостереження. Відео і допомогло поліцейським знайти винного. Ним виявився сорокадев'ятирічний місцевий мешканець. Раніше судимості він не мав, а от тепер йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. На війну пішли і мама, і донька. Наталія і Вероніка з перших днів Великої війни змінили сукні на військову форму і пішли у соту бригаду. Мама пишається, що її донька може втерти носа багатьом хлопцям. дванадцятому каналу захисниці розповіли, як їм ведеться на передовій та що думають про нинішню мобілізацію. Подробиці у сюжеті.
Я не знаю, як це рішення в мене народилося, я просто встала і пішла. Після того, як були вибухи, я зібралася, на дев'яту я вже була в воєнкоматі, бо я розуміла, що гуртом і батька добре бити.
Лучанка Наталя разом з донькою тепер носять військову форму. Ще три роки тому жінка створювала дизайнерські речі, була модельєркою. У лютому двадцять другого у військкоматі їй запропонували готувати для військових їжу.
Я була дуже задоволена, що мене хоч взяли кудись, що я можу хоч чимось допомагати армії.
Пам'ятаю, як ти кричала десь о восьмій ранку в той день: краще я буду зі зброєю, чим буду чекати їх вдома і боятися.
Так, так було.
Вероніка пішла у військкомат через десять днів після мами, теж у соту бригаду, теж на кухню.
В перші дні довелося бити по всім волонтерам, купляли за свої гроші. Та тато нам особисто дві каструлі в епіцентрі купив. Ну, бо справді не було в чому просто готувати.
Не було нічого.
Коли соту бригаду перевели на схід, разом з усіма поїхали і дівчата. Їх досвід – п'ятнадцять місяців на передовій.
Ми приїхали туди, в нас не було електроенергії.
Ми були на генераторах, і генератори не витягували електроплити. І у нас було варіант або готувати на вогнищах, або на польових кухнях, або придумувати альтернативу.
Дівчата згадують, на вогнищі готувати було небезпечно через дим. Тож знайшли газові плити і за свої гроші купували балони. Найбільше задоволення діляться, коли хлопці дякують за смачний обід.
Сама робота кухаря – це дуже важка. Це величезні кастрюлі по сорок літрів, які треба піднімати. І, ну, що, наприклад, накрошити вдома там пів кілограма м'яса, що покрошити сорок кілограм м'яса, це є велика різниця.
У сотій бригаді обидві захисниці і служать, і вчаться. Кажуть, у військових можливості є. двадцятип'ятирічна Вероніка, вже будучи на передовій, вступила у виш на менеджмент. Планує працювати за кордоном. А її мама опановує фах психолога.
Коли ти працюєш на кухні, ти знаєш всіх, тому що всі приходять до тебе їсти. І я зрозуміла, що робота психолога – це дуже важливо в нас. У нас психологів дуже не вистачає. Просто катастрофічно. Хлопці з передової потребують психологічної допомоги. Якщо я вже себе посвятила армії, то це треба робити до кінця. І зараз, і потім, після війни, після перемоги так само.
Попри роботу на передовій, військові беруться і на пробіжки ходити, і англійську вчити. Захисниці кажуть, не один їхній побратим, служачи у війську, одночасно здобуває освіту.
Хто хоче, той шукає можливості.
Хто знаходить на передовій час поспати, той знайде час повчитись.
Що думають доброволиці про нинішню мобілізацію?
Це не однозначно так страшно і можна вибрати собі багато векторів. Проте вибирати можна, коли ти йдеш сам. <laughs> Коли тебе вже забрали, вибору в тебе немає. Тому це має мотивувати в першу чергу робити перший крок.
То чий це обов'язок захищати це все? Ну, якщо вже на то пішло, дуже багато чоловіків скептично ставляться до жінок в армії. Бо там жінки в армії до них серйозно не відносяться. То почекайте, ідіть самі. Чого ви не йдете? Чого ви втікаєте? Чого ви розказуєте за е, ваші права? Підіть, замініть жінок, ті, що в армії. Будьте чоловіками.
Наталя дуже вболіває за те, щоб Україну було кому захищати, щоб її побратими мали можливість перепочити.
Та я не народила синів. Но моя дочка е, краще за тих синів, які ховаються, які втікають, які придумують, як би це не, не, не піти в військо. І я цим горда. Я дуже горда своєю дитиною, що вона може втерти носа багатьом хлопцям.
І мама, і донька із захопленням розповідають про побратимство у сталевій сотці, вдячні командиру і закликають військовозобов'язаних приєднуватись до їхньої бригади.
Всі завжди входять в положення, і командир наш старається зробити все для того, щоб Людям було комфортно служити, щоб вони могли відновлюватися.
Оксана Коваленко, Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Луцький волонтер продає кавування з самим Валерієм Залужним. Пропозиція діє у рамках благодійного аукціону «Медіакава». Можливість порозмовляти зі знаменитим екс-головнокомандувачем зе ес у, а тепер із надзвичайним та повноважним послом України у Великій Британії, як попереджають, випаде після перемоги. А тепер гроші з переможного лоту передадуть бійцям сил спецоперації зе ес у та інших підрозділів Сил оборони. Після оголошення торгу ставка стрімко піднялася до двохсот тисяч гривень. Аукціон триває. Аби шанси на нашу перемогу зростали щодня, не забувайте дякувати та не втомлюйтесь допомагати зе ес у. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю раджу дізнаватись з новин на дванадцятому. Чесно, неупереджено, цікаво. Якщо ж так сталося, що ви не змогли подивитися котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що кожні наступні новини додаватимуть нам обґрунтованого оптимізму. Наразі дякую за увагу. Побачимось.